У майбутній угоді про мінеральні ресурси між Україною та США не будуть зараховувати ту допомогу Києву, яку Вашингтон надавав до підписання угоди. Про це заявив прем'єр Денис Шмигаль після зустрічі у Сполучених Штатах із міністром фінансів Скоттом Бессентом. Досягнуто домовленості, що в документі не зараховується допомога, надана до її підписання, написав Шмигаль. Він також нагадав про червоні лінії, які визначила Україна в угоді про надра. Документ має відповідати європейським зобов'язанням, не суперечити Конституції та законодавству, а також обов'язково має пройти ратифікацію в парламенті. У перші тижні свого президентства Дональд Трамп заявляв про те, що хоче отримати від України п'ятсот мільярдів доларів за рахунок ресурсної угоди. Бо нібито на цю суму США надали Україні військову та фінансову допомогу за часів президента Байдена. Володимир Зеленський заявив, що насправді сума допомоги вп'ятеро менша. Згодом Трамп став говорити про триста мільярдів, а нещодавно Вашингтон знизив свою оцінку до ста мільярдів доларів. Однак Київ категорично відкинув вимогу компенсувати допомогу, адже її було надано як безповоротну, і це могло б створити прецедент.